Привіт, гості та підписники нашого каналу. Дуже радий бачити вас на нашому каналі. Дякую кожному, хто вже з нами. Ваша підтримка для нас безцінна. Не забудьте підписатися, поставити лайк, залишити коментар. Всім приємного перегляду! Ми вже біля нашої хати і будемо продовжувати ремонт старої веранди. Сьогодні пофарбуємо оцю стелю і оці старі двері. Вони ще такі міцненькі, звісно, не дуже гарні, ну вони ще нам послужать. Поки що, як кажуть, маємо те, що маємо. Почистимо і пофарбуємо ці двері. Хата в нас старенька, але мені тут дуже подобається. Сусіди гарні, а людей на вулиці живе небагато. Тиша, спокій. Роботи, звісно, вистачає, але я її роблю в радість. Колись у коментарях писали: ви не зможете жити в селі, тут немає зручностей, вода на вулиці, газу немає, топити треба дровами. Може, ви і праві, але для мене це зараз у радість. Мені приємно дивитися, як горить вогонь в печі і тихо потріскують дрова.
Дружина теж спершу була в незахваті, що я придбав таку хатинку, стареньку, заросшу. Поначалу я сам прибирав, трошки син допомагав. Вирубували чагарники, наводили лад, вигрібали, виносили. Але одного разу дружина попросилась приїхати подивитись, і їй теж сподобалося. Тепер їздить зі мною частіше. Хоч вона і, і ніколи в житті не жила в селі. Я теж колись жив у Чернігові на дев'ятому поверсі, а потім за збігом обставин переїхав у Прилуки, де й познайомилися з моєю вже дружиною. Разом ми збудували дім, виростили дітей і дочекалися онука. А зараз хочеться тиші та спокою. До цього ми йдемо, але відпочивати ще рано, бо роботу за нас ніхто не зробить. Тож працюємо. Придбали ось таку фарбу і будемо фарбувати стелю. Ну, оце отака у нас буде стеля. Я думаю, однак освіжимо, воно набагато буде вже чистіше і краще. Так. Ну, а це поки що так у нас виглядає. Надіюся, що банки у нас отієї вистачить покрасити цей, оцю стелю.
З гарбузів не тільки можна гарбузову кашу зварити, а на просторах інтернету є рецепти і хліба, і кекси, і цукати, і взагалі гарбуз – це перший вітамін.
Трошечки пофарбували стелю. Отак поки що вона в нас виглядить. Чистіше трошки буде, акуратніше. Ну, а зараз будемо фарбувати ще двері, старі двері. Наш такий замок, щоб бандити не зайшли.
Ну і ось такий засув. Він, він тут замазюканий. Це ключ так уставлявся і так шух, і закрив. Ну він так замазюканий. У нас ключа нема, він десь загубився. Так ми ним і не будемо вже пользуватися. Поки похварбував, фарби нанюхався, аж дурно. Піду трошки перепочину, а потім будемо двері фарбувати.
Ходить мішає. Хай хоч, хоч там полежить поки.
Ну, а це ось отаким кольором будуть у нас двері. Це я пройшов тут пару разів. Ну, я кажу, старенькі вони, ну ще нам поки що послужать. Так що будемо фарбувати. Похварбували двері набагато краще. А як уже фарбувати, так фарбувати. Ми і похварбуємо і оці двері із середини, щоб воно вже набагато буде ж краще, чистіше. Похварбуємо, бо вони теж не фарбувалися. Так що будемо фарбувати ці двері. Такий колір непоганий, мені подобається. Так, похварбували і ці двері, набагато вже воно краще. А зараз, чую, дружина кличе вже на обід, то треба трошки пообідати і перепочити. Бо сьогодні в нас зайнялися фарбуванням. Ну, якось воно приємніше вже набагато. Так, ладно, йдемо обідати. Дружина покликала до столу, а я весь такий похварбований, весь такий гарний. Ну, ми зараз по-бистренькому перекусимо і будемо далі працювати. Свої помідорки із свого городу і свій кавунчик. Маленький, но свій.
Я ось ще лежать.
І ще вони лежать.
Маленькі.
Маленькі. Ну, як і виросли. Ну, вони свої, ну непогані.
Оце свої.
Так. Похварбували ось так ми стілець. Думаю, ще кудись він нам згодиться. Отак.
Ще такий непоганенький. Ну, а стяжку на підлозі трошки зробимо пізніше. Так. Пофарбували стелю. Тут теж двері ми пофарбували. Що це я веду? Ну, ну, як сказати? До пенсійного віку мені залишилося ще два роки. І от я хочу за оці два роки все встигнути, щоб зробити. Через що? Бо коли вийду на пенсію, вряд що я його ще що зроблю. Прийшов сусід, і почалась у нас така розмова. Ну, я вкратко так скажу. За пенсію. Людина проробила цілий вік в селі і заробила пенсію три тисячі. На що йому їх вистачить? Добре, що є якийсь город. Добре, що є якась худоба. А все інше за що купить. І хочеться й одежинку якусь купити, і хлібця треба купити, і коли в місто виїхати, бензинчик треба. А ціни кусаються. От така історія. Ну, а і на цьому закінчую. Дякую, що додивились наше відео до кінця. Всім приємного перегляду і до нових зустріч на нашому каналі.